Увага, увага! Нам потрібен е, помічник садівника, садівник. Готові взяти студента, розглядаємо тільки молодих кандидатів, амбіційних. Навіть якщо ви без досвіду, вас навчимо. Зарплата в період стажування, коли у вас немає ніяких базових навиків. А базові навики — це що? Це покосити, потримірувати, можливо, десь нести добриво, обробити під наглядом е, садового майстра. Тобто в такому форматі там будемо працювати. Е, В період е, стажування у вас зарплата буде десь тисячу-тисячу триста гривень за день об'єм. Зробили об'єм, поїхали раніше. Є певний об'єм робіт на день фіксований, ми його виконуємо і їдемо. Е, вже коли ви будете опануєте ці базові навики, я не знаю, скільки вам треба буде, тиждень, два, комусь швидше, комусь е, д- д- хтось довше опановує ці навики. В середньому десь місяць в середньому потрібно, щоб опанувати. Тоді у вас буде ЗПшечка десь півтори, плюс приколи, плюс бонуси даємо, звісно. Ну і все, все індивідуально. Якщо ви будете толково, швидко робити, мені сподобається. Я, звісно, таким людям накидаю, плачу нормально, доплачую, питань немає. Саме головне, щоб ви, щоб воно, робота ця вам подобалась, робота садівника на свіжому повітрі, вона напружена, постійно потрібно бути на ногах. Тому, кому ця робота підходить, молодь, особливо молодь, я наголошую. Тому телефонуйте чи пишіть мені в особисті повідомлення. Якщо хочете, спробуємо, попрацюємо. Так що давайте не зволікайте, пишіть, місць, кількість місць обмежена.